Привіт, Україна, це Херсон. Зроблю вам маленький репортаж про події в нашому районі. Це нижче Європейської вулиці, прибережні райони Херсону. Вчора ночував в іншому районі, приїхав сюди вдень, і я свій район не можу впізнати. По всьому, ну, йдеш і на кожному кроці під ногами скло, вибиті якісь там каміння зі стін, оборваний дрот і все таке. Ну, кажуть, що десять градів накрила наш район широким таким, широкий квадрат десь майже від проспекту Незалежності, ну, трохи ближче, і аж до Ришельєвської, і е, нижче Соборної, от, прибережні квартали. Ну, що можна сказати? Продовжується вже таке планомірне руйнування е, наших оцих кварталів. І це вже, ну, дійсно знищення Херсону. Причому ці, ну, в будь-якому разі це шкода, але ще це старий історичний Херсон. Тобто, коли ці будинки остаточно будуть знищені, їх вже не відновиш, такого Херсона вже не буде, на жаль. Величезна дира вон там позаду мене в будинку, прямо, прямо влучання. У моїй Світлани Георгіївни я колись показував, в їх будинок влучило градом у ліву частину і пробило величезну диру в даху, і там згоріла квартира на третьому поверсі. Тепер влучання, в, тобто ні, то було в праву частину, тепер в ліву частину. Така ж дира розміром в квартиру. І це капець. Ще е, важливий факт, що, що якщо навіть будинок не е, буде, ну, уціліє від прямого влучання снарядів, в них все одно е, вибуховою хвилею е, і там уламками е, пошкоджується шифер на дахах. Е, і далі вступає в силу природа за осінь, зиму, весну. Будинки, де нема вже даху, вони будуть просто пролиті водою і будуть руйнуватися зсередини.
Таким, скажімо, природним чином. І тут можна, не те, що можна, обов'язково треба казати, звідки на нас ця біда прийшла. І хтось скаже, що це російська орда, і це зрозуміло, але треба чітко і ясно сказати, що смерть Херсону приніс Зеленський. Ніколи, в принципі, ворог не міг пройти Чонгар, не міг пройти перешийок з Криму, якщо б його охороняли, обороняли так, як належно, так, як це робилось в часи Порошенка. Зеленський з Верещук, зі всією своєю ФСБшною зграєю розмінував всі дороги, всі мости, відвів з лівобережної Херсонщини всі війська, і двадцять четвертого лютого всю лівобережну Херсонщину, це тисячі квадратних кілометрів, Зеленський здав за добу без спротиву, без бою. А потім за наступну добу, двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого, він також здав і правобережну Херсонщину, тому що мости через Дніпро також не були е, знищені і ніякої оборони тут не було в принципі. Це була державна зрада, спрямована. І про це треба казати постійно. Особливо, коли ця тварь досі залишається при владі і досі продовжує нас здавати і нас знищувати. І поки ми цю проблему не вирішимо, ні про яку перемогу можна навіть не мріяти. Подумайте про це, особливо ті, хто цю ФСБшну зграю привів до влади двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З вами був Іван Сімочкін, Херсон. Слава Україні!